Доброго ранку. У мене сьогодні ранок розпочався зовсім не так, як я собі думала. Я вирішила ж відправити свої речі, які там в секонді купила, новою поштою. Ну тут в Трускавці, щоб знайти нову пошту, це ще той квест, якщо ні разу не був на цій пошті. Тому я обійшла все місто навкруги, <laughs> хоча можна було від нас, від нашого проживання, набагато ближче. Ну, 50 хвилин я йшла на нову пошту. Ну, знайшла. Знайшла, відправила, не знаю, як вона доїде, сумка, щоб не пом'ялася. А так все добре. Іду <clears throat> далі. Всім гарного дня. Зараз ще познімаю вам трошки. Це я стою на горі, там є вітряки, бачите? Зараз покажу вам. Вітряки є. На них так дивитися приємно. Сьогодні вночі у нас тут такий був буревій. Всю ніч вітер, дощ. Тому я думала, вранці буде дуже холодно, хоча не холодно, тепло. Добре, пішли. Зараз буду йти мимо сільпо, можливо, кудись ще зайду, не знаю, побачимо. Діану залишила вдома, вона ще спала. Кажу, я зараз бистренько пробіжуся, <laughs> так бистренько і пробіглася з торбами. Єлі дотягла, 7 кілограм. Я поставила на ваги, 7 кілограм було. Ну, в общем, фізична нагрузка з самого ранку. Так, ну, дійшла до кільця в центрі. Бачите, тут сільпо і через дорогу Єва є, навіть є Єва. І через дорогу від сільпо я знайшла ще один секонд-хенд. Я дивлюсь, що там останній день завозу. Зараз хочу туди зайти, подивитися, що там. Тут сільпо. Сільпо також є Сінсей. Ну, круто, звичайно, що є у них сінсей в декількох місцях. У нас в Сумах один, і то не попадеш через ті тривоги. Так що йдемо в секонд. Походила я по магазину і пошукала речі. Ну, ви знаєте, нічого гарного я такого не знайшла. Чогось такого прям надзвичайно знайшла дві речі. Зараз я вам покажу. Оцей відріз, кардиганчик і такий також кардиган. Я потім прогуглила, це угорський дизайнерка, жінка.
Зараз я вам приміряю цей вовняний жакет. Він як жакет іде, як жакет-кардиган, такими воланами по кромці і по рукаву, по манжету йде, як воланами. Стала я приміряти, і жінка також влізає. Ой, не було нікого біля дзеркала, поки я не стала приміряти, тепер кожному потрібно. Показую вам цей жакетик, він на мене трохи завеликий. Це 14 розмір, здається. Зараз побачимо. Ну, він в ідеальному стані, він 100% вовна. І цей різ. Тут різний склад тканини, там і віскоза, і кашемір є, і бавовна. Зараз почитаємо, що там в складі. Такі тільки дві речі знайшла, які можна вам показати, як ну, брендові і досить гарні. Вони без пошкоджень, без плям, без дірок, в ідеальному стані. Мені сподобалося. Спереду трикотаж, а позаду така, як віскозна тканина, гладенька. Цікавий кардиганчик. Також великий на більш крупну жінку. Бачите, 27 гривень вийшов. Погода сонячна, вийшли погуляти.
Привет.
Хочу вам показати. Тут в центрі такі є ларьочки, і там продають різне все продають. І сир, і ковбаси, і лікувальні трави. Зараз покажу вам, якщо дозволять.
Пилок сосни дається до меду, він дуже гарно засвоюється з медом. 10 грам на півлітрову баночку. І чайна ложка натощак, імунно дуже сильно і гарно. Є по 50 гривень і є по 100 гривень. То на пів літра, то на літр.
А це чай?
Ну, да.
О, необычный.
То роза.
Це роза.
Так, то роза, то іван-чай зелений, це ферментований, це ісландський мох, суниця, шишки.
Угу.
То ялівець.
А яка ціна?
100 гривень.
Дивись, які прикраси.
З бісера є.
Угу. Це таке, як ти плетеш, так?
Да. Тільки я ще цим.
Не навчилась?
Ще таким движенням не вмію плести.
Не навчилась ще.
Ні, хочу навчитися. О, диви, он. Це браслет з Hello Kitty.
Такий браслет.
Це паралельне плетіння.
Угу.
Каблучки есть. Сережки.
Угу.
С клевером даже есть.
Воно просто у вас є, я можу вас прийти в будь-який день їх забрати, вони нікуди, ну, вони просто такі гроші ваші дрібні, вони не рахуються.
Шкарпетки, кава.
О, що це? А, це цукерки різні продаються.
Угу.
Оці прикольні. Оці такі якісь цікаві.
Приправи до бограчу.
О, пам'ятаєш, ми з тобою такі купляли?
Угу.
Такі дуже смачні були.
Це шоколад
Ух ти!
крафтовий.
Вон ще.
З якимись, бачиш, з фруктами.
Фруктами.
А в яку ціну такий шоколад?
Вон з горішками.
135.
135 гривень, да?
Та я буду зараз накладну дивитися, бо
Угу.
Вон ще шоколад такий голубий якийсь є.
Моті. 230.
А це теж, по-моєму, шоколад. Це гриби засушені.
Грибочки. Грибочки сухі. Ну, це минулорічні. Це самі шляпки.
Арабіка і робусту.
Що це таке?
Самі шляпочки.
Дивись, я тут якісь баночки знайшла.
Це настоянка спиртова.
То ароматизатори.
А, ароматизатори, бачиш, я не знала, що то таке.
Ні, це не є ароматизатор.
Ні, а де ароматизатор?
То там кава з ароматизатором.
А оце сироп.
А це натурально.
Ага.
130.
Я думаю, мамі понравилось таке.
Ароматизатори то кава має. То не то.
Угу. Зрозуміло. Це дрогобичська сіль.
Це заспокійливий.
Пішли далі.
Не всі по 130. Ті всі, що стоять, всі.
Дивись, і рози із цього. Із, боже.
Ну, я думаю, що розсипний то краще.
Із ефіра.
Люба настоянка, любий варення соснових шишок є. Мило, це мило, да?
Да.
Угу.
Он лавандове є.
Запашне, лавандове, запашне.
Он яке тут. Це з квітами пішли.
Пішли далі.
О, виноград.
Де воно? А, то не справжній.
Искусственный.
Та подивимось, що у вас продається.
Приправи є.
Ага, це на подарунок можна брати таке.
Прикольно.
Приправа на подарунок можна брати.
А що це?
А яка ціна такої приправки, от такої маленької? Угу, 80 гривень. Запашні спеції.
Тут шишки є і чорні. Оці шишки в чорному шоколаді 130.
Яка красота.
Бананки продаються.
Які красиві розписані.
А це що? Чашки?
Це як підсвічники, мабуть, я не знаю.
А, да. Сережки є.
Угу. Так, пішли далі. Обережно.
Крафтові сири бринзи, овечі, коров'ячі, козині.
Сир. Сири. Я тут брала сири, тут смачні сири. Рекомендую. Було дуже смачно. Не в цьому році, але брала.
Дуже смачні сири у нас овечі, коров'ячі, козині. По 2 роки витримки.
Та я у вас в минулому році була, мабуть, брала, да, я знаю.
Брали, знаємо. Да, все тримаємо якість, все як завжди.
Дуже смачні.
Так що заходьте.
Тут горішки продають.
Дякую.
А ви за таку і на що мені? Таку поставили, я за таку продаю. Вони мені платять гроші.
А якщо ви хочете на сон, то на вечір.
Ні, я хочу для очищення, це все зранку.
Ну, такі, далі таке все.
О.
Підемо назад.
А це для чого?
Оце мочалки такі спину мить, щоб ти отак от шатирилась.
А.
Поняла?
О, що такі. Ні, оце приємно було.
То самі, мабуть, в'язали, дуже така гарна. Хустка зв'язана така. Пряжа натуральна.
А це пряжа?
З вовни. Угу.
Прикольно.
Справжня пряжа.
Із овечки.
Угу.
Прикольно.
Є дігтярне, є сірчано-дігтярне, є в рідкому стані.
О, яке ніжне. Яка ніжна красота.
Дата виробництва 14.
І тут ніжне, дивись.
Це буквально там, я не знаю, місяць назад.
Тут теж ніжне.
Красота.
А це типа отак от накладувати, да?
Угу. Воно буде тепле, гріть буде. Все, пішли далі.
Зимою.
Не в ту сторону, Діана, розвертаємось. Ідемо в центр гуляти. Ну, такі оце ларьочки, такі товари продають, пропонують відпочиваючим. Є що купити, є що привезти додому, як подарунок. Така вітрина красива, мені сподобалось. Тут такі, дивіться, які вироби цікаві.
Це лисиця чи вовк?
Цікаві вовк.
А, коняка.
Це такий магазинчик, там вхід з іншого боку.
Такі кролики маленькі.
Можна також вибрати собі який-небудь на згадку
Ба, який котик прикольний.
подарунок. Угу.
Такий
Кицюнька он сидить.
на Марсіка чи щось похоже. Завтра.
Вийшли ми в центр.
Ну а завтра на свою сольну концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Х-Фактор» Євген Літвінкович.
Тут так гучно грає музика і нас заманила на концерт Наталі Валевської.
28-го гостем святої української естради Оля Цибульська з концертною програмою «Цвіти».
Ми завтра вже від'їжджаємо додому і вирішили собі <laughs> з Діаною раз екскурсії вчора не було, сьогодні нема, то пішли на концерт уже.
27-го любителі театру запрошую на 19:30 у концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр комедії «Звідки беруться люди».
Ладно, що ж ми, кожен день їздимо на концерт. Так що сьогодні у нас по плану концерт Наталі Валевської в Трускавці. Отак ми розважаємось. Раптово, що нам забажається, туди ми йдемо і те ми дивимось. Зараз прямуємо в парк. Парк, як завжди, прохолодно, тихо, приємно. Зараз підемо на джерело Юзя. Ми з тобою ще не ходили на джерело Юзя.
Ні, не ходила.
Зараз пройдемо. На Юзі я була вже. А ще кажуть, якась ще є джерело. Ой, забула. Ще казали, якесь інше на букву Б. Називаю, начинаю. Ну, я не пам'ятаю.
Це мені в коментарях хтось писав, що чи ви були на Юзі, чи ви були на... О Боже, <laughs> склероз. Склероз. Вже вікові зміни <laughs> почалися. Тому не пам'ятаю. Тут у них, я скажу, у нас жасмін уже давно відцвів, а тут у них...
Відцвів уже?
Да, у нас в Сумах вже давно відцвів. А тут, ну це не жасмин.
А, я вже подумала, що
Це щось інше, дуже схоже.
це друга квітка.
Ну, дуже схоже. А і жасмин також цвіте. Прямо зараз.
Струмочок.
Погуляйте з нами ще парком сьогодні. Завтра ми вже будемо в потязі їхати в цей час.
Ура!
<laughs> Діана вже стомилася. Ура, каже, хочу додому. Оце так дітям відпочивати. Їм дома найкраще там.
Конечно, тут хорошо, но вдома лучше.
Дома краще, ну це зрозуміло. Дома все своє, все рідне, а тут незрозуміло, куди йти, коли йти. Вона не може спланувати свій час, коли я їй скажу пішли, коли не пішли, коли прийшли. Їй це не подобається також, що нею керують. Вона сама хоче керувати своїм часом, як всі ми.
Ага.
Замочків начіпляли на цей місточок. Закохані.
А тут ім'я не написано.
Закохані пішли.
О,
Фотозона для закоханих. І також там є замочки.
можна теж
Статуя Діви Марії в парку. Так, гуляємо з вами в реальному часі. Можна було вийти в прямий ефір, але не хочу. Там хейтери зараз набіжать і будуть
обсира.
<laughs> мене не обсирати, а виводити із себе. Я буду нервувати, психувати, звісно. Я цього не хочу. Я хочу бути спокійною. Цю ніч щось зовсім не спала. На вулиці такий буревій був, такий лівень. І я так погано спала,
А я спала хорошо.
що майже кожну годину прокидалася.
И выспалась. Ой, ще тут мокро.
І зовсім не виспалась.
А яку нам сторону йти? Сюди?
Та пішли туди. Ні, отуда, да. Давай туди.
Я тебе чекаю.
Тут є вказівник, що куди, щоб люди не заблукали. Тому що парк великий, можна не туди звернути, як лабіринт. Так, ну все, включусь вже біля джерела Юзя.
Ну тут теж красиво, тут теж було.
Прийшли до джерела Юзя. Зараз спустимось донизу. Пішли.
Оце русалка чи що? А, ні, не русалка.
Ой, нам і розказували історію, чого називається Юзя, я вже забула. Я вже забула.
Це тобі в коментарях писали?
Ні, я була на екскурсії, екскурсовод розказував. Таке воно. Тут безкоштовно. Вода з гліцерином, дуже гарна для шкіри.
Це вона?
Нею добре вмиватися. І вона надає м'якості, молодості шкірі. Її не п'ють, тому що кажуть, що вона послаблює, ну, як гліцерин там є. Це тільки дві.
Ой, холодно.
З тієї сторони і з цієї.
Мої руки.
Можна помити руки, охолодитися, обличчя помити. І все. І як тут проживати, можна набрати собі у пляшку і вдома вмиватися цією водичкою.
Здесь мої руки будуть ніжні.
Угу. Ну, таке джерело Юзя. Все, пішли ми далі гуляти.
Ага.
Зайшли в магазин, називається «Все від однієї гривні». Це на типа нашої Аврори. Покажу вам також, <laughs> що ми тут бачимо. Показую все, що ми бачимо. Все, куди ми заходимо.
Музика грає, буду трошки розмовляти. А якщо не вийде, то накладу музику. Тому що, може, YouTube. Та тут, в принципі, що показують? Взагалі-то все так само, як у нас. Нема нічого такого дивного. Все таке саме, тільки називається по-іншому. Ось такий посуд глиняний. Все як у нас в Аврорі. Ручки, маркери.
Де маркери?
Все, що хочеш.
А, тут.
Дитячі іграшки.
Деякі антистрес.
Угу. Діана вже знайшла якусь акулу з ногою. Їй це цікаво. Смішне, каже, яке.
Це що?
То змія чи жаба.
Це не змія, це жаба з длинними ногами.
Жаба з двома ногами. Ага. Ну, от такий магазинчик.
О, диви, та пасліше є.
Ну, такий магазинчик також.
Це типа як та палатка.
Ну, якщо що забув або щось потрібно, то можна сюди прийти купити і мило, і ручку, і все, що хочете. Всяка така дріб'язок весь.